В перемир'я як таке я не вірю. Це тяжке питання. Якщо ми тут залишимо це, ну, ці землі вже тоді не вернути. Треба зараз стояти на них і просто, ну, давити їх санкціями, бити по їхніх складах. Ну, так з ними не домовишся, я думаю. А як домовишся, це рік-два і вони придумають собі нові області, що це їхні. Ну, я думаю, що перемир'я як такого воно неможливе. Це вже було типу два перемир'я тут в Покровську, воно не відчувалося взагалі. Ну, Путін домовлятися точно не ближчим часом не планує, навпаки, нарощує зараз. Тут, в принципі, як штурмували, так і штурмують. На даному напрямку я не можу нічого сказати, що тут щось змінилося чи зміниться.